Книга Буття, розділ п'ятий. Ось книга родоводу Адама. Коли Бог сотворив людину, він створив її на подобу Божу. Сотворив він їх, чоловіка і жінку, і благословив їх, і дав їм ім'я людина, тоді, коли сотворив їх. Як прожив Адам сто тридцять років, то народився в нього син, на його подобу й на його образ, і дав він йому ім'я Сет. Віку ж Адамового після того, як народився Сет, було вісімсот років, і породив він інших синів і дочок. Всього прожив Адам дев'ятсот тридцять років і аж тоді помер. Як Сетові було сто п'ять років, народився в нього Енос, а породивши його, жив Сет ще вісімсот сім років і породив синів та дочок. Всього Сет прожив дев'ятсот дванадцять років, аж тоді помер. Як Еносові було дев'яносто років, народився в нього Кинан, а породивши його, жив Енос ще вісімсот п'ятнадцять років і породив інших синів і дочок. Усього прожив Енос дев'ятсот п'ять років і потому помер. Як Кинанові було сімдесят років, породив він Магалалієла, а породивши його, жив Кинан ще вісімсот сорок років і породив синів та дочок. Всього прожив Кинан дев'ятсот десять років і потому помер. Як Магалалієлові було шістдесят п'ять років, він породив Яреда, а породивши його, жив Магалалієл ще вісімсот тридцять років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Магалалієл вісімсот дев'яносто п'ять років і тоді помер. Як Яредові було сто шістдесят два роки, він породив Еноха, а породивши його, жив Яред ще вісімсот років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Яред дев'ятсот шістдесят два роки і потому помер. Як Енохові було шістдесят п'ять років, він породив Матусаїла. Енох же ходив з Богом, а породивши Матусаїла, жив іще триста років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Енох триста шістдесят п'ять років. Енох ходив з Богом, та не стало його, бо Бог узяв його. Як Матусаїлові було сто вісімдесят сім років, він породив Ламеха. А породивши його, Матусаїл жив ще сімсот вісімдесят два роки і породив інших синів та дочок. Усього прожив Матусаїл дев'ятсот шістдесят дев'ять років і потому помер. Як Ламехові було сто вісімдесят два роки, він породив сина і дав йому ім'я Ной, кажучи, кажучи: «Цей порадує нас у нашій праці та й у трудах рук наших, що їх зазнаємо від ріллі, проклятої Богом». А породивши Ноя, жив Ламех ще п'ятсот дев'яносто п'ять років, і народилися у нього інші сини та дочки. Всього прожив Ламех сімсот сімдесят сім років і тоді помер. Як Ноєві було п'ятсот років, він породив Сима, Хама та Яфета.
П'ятий розділ книги Буття чинить невеличкий підсумок епохи від Адама до Ноя і робить це при допомозі родоводу, єврейське Толдот. Це прекрасно, що для біблійного автора історія, епоха – це передусім історія людей. Родовід можна порівняти до книг на поличці. Часто на книжній палітурці бачимо лише заголовок, але під цим заголовком криється ціла історія. Подібно в родоводі читаємо ім'я, наприклад, Магаларієл, однак за цим ім'ям схована історія цієї людини, цього чоловіка. В третьому вірші читаємо, що у Адама народився син на його подобу. Ця згадка є дуже важливою, бо показує, що батьки, відкриваючись на життя, стають співпрацівниками Бога у ділі створіння. З любові подружжя народжується хтось, хто має в собі образ Божий, безсмертну душу, призначену до вічного життя. Наступна інформація, яка привертає увагу читачів, це довголіття патріархів перед потопом, патріархів і їх потомків. При цій нагоді зауважимо лише, що у Святому Писанні, також в багатьох позабіблійних текстах того часу, числа часто мають символічну вартість, тобто не стільки вказують на кількість, скільки на певну якість, на певну інформацію. Щоб не зосереджуватися на цьому, зауважимо лише таку загальну тенденцію в Святому Писанні. Чим більше прогресує гріх, тим скорочується вік людей. Чергові числа літ патріархів перед потопом і далі в задумі біблійного автора є наслідком браку доступу до дерева життя. Скажу простіше, гріх скорочує життя, обмежує життя. Є дією проти життя, є перешкодою для Божого благословення. Серед імен родоводу від Адама до Ноя біблійний автор вирізняє Еноха, який ходив з Богом, та не стало його, бо Бог узяв його. Про цього героя також пише книга Сираха: Енох угодив Господові, тож його перенесено. Ось покоління поколінням зразок каяття. Книга Сираха натякає, що Енох каявся. Також про Еноха розповідає автор послання до євреїв, вказуючи на нього як на взірець віри. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерти. Його не знайдено, бо Бог його переніс. Перед його перенесенням засвідчено було про нього, що він угодив Богові. Без віри неможливо подобатися Богові, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що він існує і дає нагороду тим, які його шукають.
Лаконічна дуже інформація про чоловіка, про людину, яка кожний день проживала з Богом. Можливо, тому віку Енохового було триста шістдесят п'ять років, натяк на сонячний рік. Так наче автор прагнув підкреслити, що цей чоловік не змарнував жодного дня. Ходити з Богом, вираз, який означає проживати своє життя з Богом в усіх сферах, в усіх відносинах. І е, про кінець життя Еноха ми читаємо, що він був взятий. Оце дієслово «лаках», воно зустрічається в книзі Буття в другому розділі, коли Бог взяв чоловіка і оселив його в раю. Звісно, про кінець життя цього героя можна зробити багато припущень і, наприклад, що він був взятий на небеса. Тим часом біблійний текст цього не говорить. Це мовчання, свого роду мовчання Біблії на тему, куди взяв Бог Еноха, намагалися компенсувати апокрифічні книги на його тему, цілий корпус Енохікум. Дуже багато є цих книг Еноха, які намагаються, власне, розповісти, де потрапив Енох, що він бачив, які таємниці, свідком яких таємниць став. Натомість, повертаючись до біблійного тексту, на тему, власне, до цього вірша, що не стало його, Бог взяв його, так? Здається, що таким виразом, первісне значення такого виразу є те, що людина була в дуже добрих стосунках з Богом, і не стало людини, якась загадкова, якесь загадкове зникнення цієї людини. Можливо, навіть загадкова смерть цієї людини. Бо в деяких поетичних текстах, наприклад, в книзі Псалмів, в книзі Іова, ось цей вираз «не стало його» може означати просто смерть людини. Але смерть загадкову, смерть людини, яка була в неймовірних стосунках з Богом. Після опису життя кожного з героїв читаємо, що той чи інший породив інших синів і дочок. І аж тоді помер. Торкаємося тут такого первісного благословення – дати життя потомству. Біблійна людина бачить в цьому сповнення, якби сенс свого життя – дати життя іншим. При нагоді обговорення родоводу варто сказати теж два слова про ім'я людини. Згідно біблійного мислення, ім'я відображає сутність, єство, місію, покликання. Тому в Святому Писанні кожне ім'я дбайливо підбиралося і щось означало. Натомість зміна імені, наприклад, Аврам, Авраам, була пов'язана зі зміною покликання.
Приглянемося до одного з імен і до ймовірного послання, яке воно несе в собі. Отже, останнім предком перед Ноєм є Ламех. Його ім'я складається з трьох літер – Ламет, Мем і Каф. Це літери, які знаходяться саме в центрі єврейського алфавіту, однак в дещо іншій послідовності. Каф, яке мало би бути на початку слова, є в кінці, так якби слово прямує до початку. Професор Річард Самуель Хес припускає, що це ім'я таким чином вказує на повернення до початку. Ламех народить Ноя, який, переживши потоп, стане наче новий Адам. До наступних зустрічей.